Всім привіт! Показую, після збору урожаю пройшло практично місяць, як виглядає лаванда. Ось такими кущиками вона повинна йти в зиму. Бачите, вона обросла, такі плотненька така зробилася. І вона так виглядає гарно. Ці кущики будуть дуже гарно перезимовувати і будуть дуже хорошо йти в зиму. Це ще не обрізав я. Ну, у мене є ще до 10-15 вересня час обрізати. Це в нас на насіння. Будемо збирати, можливо, і сьогодні зберу це насіння. І тут бачите, вистрілило друге цвітіння. Є певні окремі. Це ще не обрізав. Бачите, це обрізано, але не сформовано. Я сьогодні буду її формувати. От там далі не обрізана. Якщо її не встигну обрізати до 15 вересня, вже буду весною обрізати, бо пізніше, ну, краще не обрізати. Бачите, на 2 тижні між цими і тими різниця 2 тижні обрізки. Наскільки вона гірше вже виглядає. Ще не обросла, але вже почала обростати. Дуже сильна жара, десь біля 35 градусів. Це теж обростає вже. Все нормально з нею буде. Ці, які раніше скошені, от як виглядають. Оце ідеальна лаванда, яка повинна йти в зиму. Ідеальний кущ. От такий він. Він не розпався, бачите, він плотний. Такий, бачите, він не наскільки упругий, не розпався, і він буде на другий рік мати дуже пишне, гарне цвітіння. Так воно виглядає. Це все, кажу, якщо не встигну, бо є багато питань, є багато роботи дуже. Якщо не встигну його оце зробити, обрізати, я думаю, може, що встигну до 15 числа. Якщо не встигну оце все, то залишу на весну. Поки що всім дякую за увагу. Підписуємося і ставимо лайки. Все, всім гарного дня, до побачення. А я піду трошки до своїх бджолів дивитися.